Привіт, дівчат! Зробила сьогодні невеличке відео по залишкам балтійського бурштину. В першій частинці покажу авторські ручні роботи, їх залишилось небагато. Наступна поставка, дівчат, буде в березні, десь в середині або ближче до кінця. В другій частинці більш дрібні прикраси, але не менш гарні. Почну з ось такої краси, артикул двісті тридцять у каблучки, вага майже вісімнадцять грам. Дивіться, в житті колір більш теплий йде, більше такий золотий. Відео трошечки холодить. Тут початковий розмір десь вісімнадцять — вісімнадцять і п'ять, але є можливість регулювання, як і в більшості авторських робіт. Ось бачите. Цей колір, до речі, він створюється за рахунок ось такого спеціального покриття зі зворотнього боку. А без нього виглядало б не так яскраво. Я кожен раз кажу, нічого зайвого, така лаконічна оправа і неймовірна вставка, і що нам ще потрібно. Подивіться, як класно виглядає. Дивіться, по габаритам три і один на три і шість сантиметри. Хочу нагадати, що ці прикраси, вони неповторні, тобто схожі можуть бути, іншої такої самої каблучки не буде. Вартість такої каблучки три тисячі шістсот п'ятдесят гривень, сто доларів. По якості взагалі ніяких питань. Далі, дівчат, є ось такий, можна сказати, сет. Тут у нас бурштин йде в огранюванні. Це така лімітована колекція, вони не завжди є в наявності у виробника. Тут дуже такий цікавий колір, він нестандартний. Також є ось такі зелені включення, також за рахунок покриття. Неймовірно виглядає. Каблучка десь в початковому розмірі дев'ятнадцять — дев'ятнадцять і п'ять, але вона розжата, можна зменшити або навпаки збільшити. Артикул каблучки триста три, вага чотирнадцять і дев'ять грам. Досить багато срібла, бурштин сам по собі легкий. Колір передається, мені здається, коректно, проте в житті світліша сама оця основна вставочка. Вартість каблучки чотири тисячі п'ятсот шістдесят п'ять гривень, сто двадцять п'ять доларів. І підвісочку дивимось, вона під артикулом триста п'ять, вага десять і шість грам. Дуже красивий колір бурштину. Якщо комусь цікаво, пишіть, буду вам ще відправляти фото, можливо, зможете більш детально роздивитись. Довжина п'ять сантиметрів, вартість три тисячі двісті п'ятдесят гривень, вісімдесят дев'ять доларів. І ще з цієї серії є ось така неймовірна каблучка, артикул триста два, вага шістнадцять і вісім грам. Дивіться, яка вона височенька, яке тут цікаве огранювання і колір. Це взагалі щось з чимось. Розмір початковий вісімнадцять. Вартість п'ять тисяч сто десять гривень, сто сорок доларів. Також залишилась наявністю ця неймовірна модель триста сорок, вага шістнадцять грам. Такий класний жовтенький бурштин. Каблучка, початковий розмір, що зараз вам скажу, десь вісімнадцять з половиною, також можна регулювати. Багато тут срібла.
Такий як тортик, дивіться. Найбільша висота тут один і два сантиметри десь над пальчиком. Вартість три тисячі триста дев'яносто п'ять гривень дев'яносто три долари. Далі дивимося ось таку красу, каблучка з міксом, артикул двісті п'ятдесят дев'ять, розмір вісімнадцять з половиною. Вага чотири і сім грами. Тут у нас коньячний бурштин, медовий і зелененький. Вартість каблучки дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. Далі є в наявності ще дві класних каблучки з міксом, артикул триста тридцять шість, на середньому пальчику вісімнадцятий розмір, на вказівному дев'ятнадцять з половиною. Мікси схожі, проте за насиченістю також відрізняються трошечки. Ось коньяк, наприклад. Вага п'ять і три грами. Розмір приблизно три і вісім на півтора сантиметри, вартість тисяча сто гривень тридцять доларів. Далі, дівчат, є в наявності декілька каблучок з прямокутним бурштином. Минулого разу там комусь не вистачило, давайте зараз подивимося, що є. А є три штучки. Ось ця в шістнадцятому розмірі, ось ця в сімнадцятому розмірі, а ця на двадцятий розмір. Дивіться, вони трошечки відрізняються за вагою два і вісім, три і два грами діапазон. І трошечки також за ціною є різниця, вкажу зараз на екранчику. Далі, дівчат, є одна пара ось таких цікавих гвоздиків, двісті сімдесят сьомий артикул, вага один і чотири грами. Дивіться, тут одна кулька ледве-ледве більша за іншу, дивіться, зовсім трошки, не критично. І за кольором одна трошечки яскравіша. Але, на мій погляд, так навіть цікавіше виглядає. Діаметр приблизно нуль цілих сім сантиметри. Ось такі застібки. Вартість двісті дев'яносто п'ять гривень, вісім доларів. І є також ось така пара хвостиків двісті сімдесят шість, вага грам вісімдесят. Тут діаметр нуль цілих дев'ять десятих сантиметрів, також трошечки за кольором відрізняються, проте не критично. Насичений такий колір цікавий. Вартість таких триста шістдесят п'ять гривень, десять доларів. Далі залишилась одна пара ось таких ніжних сережок з кульками, триста п'ятдесят шостий артикул, вага три і три. Світло-коньячні вставочки, англійська застібка. Хто хотів молочні, замовимо на наступний раз. Довжина три з половиною сантиметри, кульки приблизно чотири міліметри. Вартість сережок сімсот гривень, дев'ятнадцять доларів. Також є ось такий варіант сережок, дві пари є, триста вісімдесят шостий артикул, вага чотири і один грам. Ці ось такі більш блискучі, ці більш прозорі, проте також є включення. На англійських застібках.
Довжина загальна п'ять і чотири сантиметри. Вартість вкажу на екрані. Далі хочу показати, дівчат, що залишилось по базових прямокутних сережках. Всі інші форми також ще є, проте не буду їх змішувати, бо ви заплутаєтесь. Артикул цих сережок двісті сімдесят чотири. Ось ці два кольори залишились тільки по одній штучці, такі жовто-гарячі і темний коньяк. Дивіться, середня вага сережок виходить два і дев'ять грами, вони йдуть на петлях. На кожен день, на подарунок чудові варіанти. Також лишились дві пари ось таких золотисто-медових, верхні більш теплі, ці більш зелененькі. Також дуже красиво. І є ще дві ось таких пари, я навіть не знаю, як правильно описати цей колір. Тут є такі нотки коричневого і коньячного, і трошечки медового. Дівчат, довжина всіх сережок два і один сантиметр і вартість п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Далі в наявності залишилось дві пари сережок двісті сімдесят три з коньячним бурштином. Такі ось грушки, вага шість і два грами. Вони йдуть на гвіздках, проте не вбачаю в цьому великої проблеми, вони не важенькі, тому це нормально. Ближче вставки. Довжина виходить чотири і один сантиметр, вартість тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять шість доларів. Далі дивимось модель сережок триста сімдесят дев'ять, вага п'ять і дев'ять грам. Вони трошечки відрізняються, ця вставочка більш така золота, ця темніша. Ось такі верхівочки, англійські застібки. До речі, ці сережки можна взяти ось до цієї каблучки, дивіться. Непогано буде. Довжина чотири з половиною сантиметри, вартість тисяча двісті сорок гривень, тридцять чотири долари. Далі, дівчат, є вільна підвіска з вараном, триста сорок сьомий артикул, вага чотири і дев'ять грами. Медовий бурштин, вушко. Довжина чотири і вісім сантиметри, вартість тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять вісім доларів. А далі, дівчат, на залишках є ось такий класний хрестик сто дев'яносто вісім, вага два з половиною грами. Коньячний бурштин, нічого тут зайвого, вушко. Довжина три і вісім сантиметри, вартість чотириста сорок гривень, дванадцять доларів. І також з варанчиком ще є ось така брошка триста сорок шість, вага три і сім грами, жовтенький бурштин. Також, здається, ще є такі з коньячним в наявності.
Довжина чотири і вісім сантиметри, вартість вісімсот гривень, двадцять два долари. Далі залишилась ось така лаконічна підвісочка, чотирнадцятий артикул, вага десять грам, два з половиною на чотири сантиметри розмір. Нічого зайвого, виглядає дуже стильно. Вартість тисяча дев'ятсот сімдесят гривень, п'ятдесят чотири долари. Також лишились дві ось такі неймовірні брошки-балеринки, триста тринадцятий артикул, вага шість і три грами. Одна з міксом, інша просто з коньячною вставкою. Дивіться, які класні. Розмір два і вісім на три з половиною сантиметри, вартість тисяча двісті гривень, тридцять три долари. Далі лишилась одна брошка з котиком на місяці, двісті п'ятдесят артикул, вага три і один грам. Саме брошка лише одна, проте є ще підвіски, також зелененькі, коньячні. Вартість шістсот шістдесят гривень, вісімнадцять доларів. Дівчата, наостанок покажу декілька позицій зі знижками. Я відправляю їх на розпродаж, тому що такі досить маленькі розміри не всім підходять. Також буде одне класне кольє. Перший браслет під артикулом триста сімнадцять, він на шкіряній основі. Я розмір точно зараз пропишу на екрані, ще не проміряла і на яку ручку підійде. Застібка карабін. Вага десять дев'яносто. Тут цікавий такий темний бурштин. Дівчат, вартість зі знижкою буде тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. Звичайна ціна п'ятдесят п'ять доларів. Ось так виглядатиме на руці. Наступний браслетик двісті тринадцятий артикул, вага десять шістдесят грам. По лінійці довжина сімнадцять сантиметрів, проте він мало мірить і на ручку підійде не більше чотирнадцяти сантиметрів. В кого є така ніжна ручка, класний для вас варіантик. Браслет неймовірно гарний, ось такий карабін і ближче бурштин. Вартість також тисяча чотириста двадцять п'ять гривень, тридцять дев'ять доларів. Звичайна ціна п'ятдесят чотири долари. І останній браслетик, триста десятий артикул, класний жовтенький бурштин, вага двадцять один грам. Підійде на ручку п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Дивіться, який красивий бурштин. Застібка карабін і ось такий ланцюжок. Дівчат, вартість зі знижкою три тисячі двісті п'ятдесят гривень, вісімдесят дев'ять доларів. Звичайна ціна чотири тисячі гривень. Дуже гарна знижка, забирайте. Дівчата, остання позиція, ось це кольє, воно вже колись було на розпродажі, проте залишилось. Артикул вісімдесят шостий, чотирнадцять і три грами вага. Розмір вставки два і вісім на чотири і сім сантиметри. Це з ось цим вушком. В основі ось такий жгутик дуже цікавого кольору. Довжину загальну пропишу на екрані. І ось такий бурштин.
І також на екрані вкажу ціну зі знижкою і стару ціну, щоб ви могли порівняти. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!